Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на дуже шикарний бій на К дев'яносто один П Т. Це аукціонний танок за жетони, як ви знаєте. У нього дуже шикарна пушка, але її дуже важко реалізувати. У нього приблизно в районі шести секунд перезарядка при альфа-страйку триста дев'яносто. У мене цей танок є в ангарі, я вам скажу, що його реалізувати дуже важко. Головний герой нашого реплею сьогоднішнього — заядлий статист. На сайті К Т Т С показує, що він на сімдесят першому місці з усіх ігроків на європейському сервері. У нього понад чотири тисячі В Н вісім, у нього дуже багато боїв, він знає повністю толк і повністю пройшов ці танки. І так, ми бачимо на Х П команди, на хітпойнти команд, і бачимо, що на чотири тисячі хітпойнтів наша команда програє. Скоріше за все, це так дав В Б Р, дав нам так комп'ютер і кинув нас не по справедливості. Ми з самого початку ще ніхто ні від кого не получив. Ну, вже, звичайно, перестрілюються, але різниця між хітпойнтами була в районі чотирьох тисяч. Там чуть-чуть менше, але не суть. І так, ми бачимо, підсвічується кобра, і е, звертаю вашу увагу, що наш головний герой грає повністю на голдових підкаліберах. Якщо я не помиляюся, у нас голдові підкалібери пробивають триста десять міліметрів броні, це взагалі небагато. Я б сказав, що це дуже мало, тим більше, що у нас П Т САУ без башні, ми не можемо жоден танок крутити, займати якісь такі агресивні позиції дуже. У нас так якби непогана рубка, непоганий лоб, але тільки верхня частина. І то, якщо не будуть стріляти П Т САУ противника з великим калібром, такі як Гриль п'ятнадцять, наприклад, і тому подібні П Т САУ противника, бо тому що нас будуть шити без проблем. І так, ми бачимо, <laughs> ми вже програємо на п'ять тисяч хітпонтів на команду. Ми настріляли вже тисячу сто десять урона. І нікуди наш головний герой не висовується, але дуже помітно, що він дивиться на міні-карту. Зразу замітно, що це статист, бо тому що він все контролює в бою абсолютно. Тільки вистрілить, там скільки у нас шість секунд перезарядочки, і він зразу озирається по всіх сторонах, шукає Ще по комусь простріл, щоб він не получив відповідь. Все одно получає, невозможно там все контролювати взагалі в бою. Ну, звісно, віддаємо піздюлінку, але це не зрівняється, що ми отримали на шістсот двадцять вісім, а віддали на триста п'ятдесят три. Але зато ми добираємо кобру, це дуже опасний танок. Хоча і дев'ятого рівня, до речі, нас кинуло до десяток. Нам гриль п'ятнадцять прописує піздюлінку, там повалене деревце. І, скоріш за все, якщо гриль п'ятнадцять буде виїжджати, ми його навіть не засвітимо. Тому наш головний герой не рішається виїжджати на нього. Ну, звісно, ну, для нас буде дуже невигідно розмінятися альфа-страйком, альфою, бо тому що у нас триста дев'яносто, у гриля п'ятнадцятого сімсот п'ятдесят. Наш статист це дуже прекрасно понімає. І ми бачимо, наша команда просто починає зливатися дуже сильно стрімко. Рахунок вже один чотири, ми програємо вже більш ніж на шість тисяч хітпонтів. На шість тисяч хп міняє позицію наш головний герой. Так, хоче віддалятися. Скоріше за все, він хоче здалека, як, ну, що і має робити, в принципі, ПТ-САУ. Для цього і призначена ПТ-САУ, щоб стріляти з далеких дистанцій. Ми їдемо. Е, дякую нам ВЗ п'ятдесят п'ять. Зараз ми подивимося, чи вдасться реалізувати наш потенціал нашого К дев'яносто один П Т. Так, і подивіться, він їде на той самий фланг, там, де він був, тільки віддаляється на позиції. Ми вже дуже сильно починаємо програвати, вже майже на вісім тисяч хітпонтів програємо. Можна сказати, що на вісім тисяч. Зараз треба зрівнювати цей результат, бо тому що у нас тільки дві з половиною тисячі урона. А як ви знаєте, статисти просто хворі на голову, на урон, їм треба набивати. Кров з носа їм треба. Так, підсвічується гриль п'ятнадцять. Так, зводимося на нього. Пиздик, пробиваємо його на триста сімдесят один. І він нас підсвічує, звісно. Бачимо, що як Кунцпанзер. Це, до речі, дуже шикарний був мув такий, дуже шикарна, дуже грамотна реалізація зараз нашої пушки йде. Скоріше за все, якщо б він, наш головний герой, стояв там на пригорку, там, де він був, виїхали б противники і просто нас анігілірували. Бо тому що, як ви знаєте, у нас немає башні. Нас просто почали би крутити, поставили би на гусеницю. Навіть не обов'язково було б ставити на гусеницю. У нас дуже мало хітпонтів у нашого танка. І подивіться, просто по перезарядочці виїжджають противники, ми їм пересовуємо піздюлінку за піздюлінкою. У нас перезарядка, як я вже сказав, шикарна.
Краща перезарядка на дев'ятому рівні з П Т САУ тільки в Тортойса. Там в районі п'ять з половиною секунд, у нас шість секунд, там з копійками, може шість двадцять. Так, і що ми встигнемо перезарядитися, чому він не стріляє, не знаю, і ми його добираємо. Дуже шикарно, що ми не втрачаємо хітпойнти. Так, їде як панзер Е сто, треба йому прописувати піздюлінку, що він і получає. Рахунок уже сім сім, подивіться, ми просто наяруємо по перезарядочці, у нас вже шість тисяч триста, рахунок уже вісім дев'ять. Вороги просто тупо нажали педальку газу, нажали кнопку W і очі перевернули і їдуть вперед. Зміщається наш головний герой, шукає якісь простріли, щоб когось підсвітити. Ну, скоріш за все, він нікого і не підсвітить. Не знаю, чому він там стоїть, може він надіється на нашого союзного кунспанзера і подивіться, підсвічує. Я не знаю, ви бачили круг обзора, який на міні-карті. Я не знаю, як він його підсвітив взагалі. Ми рахунок уже зрівнали, рахунок уже десять десять, ми вже по хітпойнтах навіть виграємо на майже на дві тисячі, уже рівно на дві тисячі виграємо. Просто вороги повірили занадто в себе, їдуть просто тупо вперед і подихають. Що роблять зараз і москалі? Чого я їм і зичу, здихати поскоріше. Так, у нас уже рахунок одинадцять десять. Ми їдемо, шукаємо ворогів, лишається тільки дві хвилини. А я вам нагадую, що в цьому режимі треба нам захопити базу або знищити всю техніку противника обов'язково. І так, ми знаходимо, просовуємо одну піздюлінку як тигру, другу шарфотюру і його добираємо. Тут стоять як на ладоні. Тут, до речі, нам дуже везе, що ми як тигра добираємо чотириста двадцять один проходить Альфа Страйк вище середнього. Прописуємо і по Т тридцять. І так, нам треба ще одної піздюлінки, щоб було понад вісім тисяч. І це буде П Т п'ятнадцять, Л Б З на П Т, на П Т п'ятнадцять на об'єкта двісті шістдесят. На К дев'яносто один П Т це дуже важко зробити. Хто має цього танка в ангарі, хто на ньому грав, той знає, що це дуже важкий танк у використанні. Щоб використати цю пушку, його Д П М, це дуже важко, прям дуже. Так, уже щитані секунди лишаються, лишається тільки Фош сто п'ятдесят п'ять, як бачимо, боїться наш головний герой виїжджати.
сто відсотків він стоїть отут десь у кущах. Стоїть, чатує, чекає на нас. Так і ми підсвічуємося, він сто відсотків тут стоїть. Ми йому на два вистріли. Не знаю, не помітив, скільки хітпойнтів у Фоша лишилося. двадцять секунд залишається до кінця бази. Ми кидаємо блайндшоти. Три наших союзника стали на захват бази, не хочуть ризикувати, бо може наш Фош нас забрати. І підсвічується, зводимося, пиздик, добиваємо ми його. І наші встигають захопити базу. І так, результати на ваших екранах. Кому сподобався бій, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх буду радий бачити і до зустрічі.